Друзья, подписчики, всем привет! Канал Шалений тракторист. Ну, вернее, не привет, а вже доброго вечора. Убираємо соняшник від компанії Лідеа Белла. Коротенько розкажу, що попередник, друзі, кукуруза. Потім зробили ораночку. При посіві дали по 80 кг карбомід. Робили дві культивації, боронування. Бризкали перший раз від мишія, потім через 2 неділі бризкали геліантексом по 45 грам давали. Ну щось геліантекс не сработав як надо. Амброзійка процвітає і живе. Края обкосили вже. Це вже будемо висипати другого бункера. А ну видно, що там воно не повен. Було 70%? Да, було, він каже, товариш комбайнер, 70%. Висипаємо другого бункера неповного. Отак от. Волога 6? 5,8 даже. Пересушили трошки. Ну нічого. По врожайності поки нічого не скажу. То, що в цьому році в наших краях натури просто немає. 316, 310, 320, 330, отакий шлак іде. Причому хоч по оранки, хоч по дисковці, хоч густо, хоч рідко. Ну, шляпа повна, коротше. Подивимось, що покажуть веса, потім точно скажу. Ну так, звісно, да. На вид стоїть непогано. Так. Да, там просили номер телефона, кстати, комбайнера, хотіли посовітуватися. Не можу дати, то що буде обіжатися дуже сильно. Каже, за рекламу косить більше тобі не буду, так що не получится, не в обиду. Кому надо, можете написати в коменті, що вас інтересує, я спитаю, отвітю. Так. Ну, отак от идет повним ходом. Посів був 22 мая. Ой, вибачаюся, щось фокус потерявся трошки. О. От так от висипали і їдемо далі. Ну, зараз поле покажу вам обзорчик. А там подивимося, як буде пиляка накривати, вилізу. З небес, як кажуть, зніму і буду їхати. Не буду мішати, бо комбайнер каже, ти мені надоїв, уже просижуєш сидіння.
Так що такі, друзі, справи. Підписуємося на YouTube канал Шалений тракторист, тіктоки Шалений тракторист. Ну, ставимо лайкосики. Не жмемося. Так. Края обдискували, щоб було по красоті. І отака белочка. Бачите, зіронька вже заходить воно, а ми косимо. Ну, комбайнер взагалі не вилазить з комбайна, я йому думав матрас привезти, подарить тут. Ну не буду вже, бо жалко. Блін, долбаний фокус, щось не ловить.
Вже пиздіть на мене.
Як кажи, так нельзя казати, мене забанять за це. Отака, друзі, Бела. Шляпандери, кстати, непогані, рідкенько сіяна. Містами один, містами три штуки на метр. Грязнувато, ну сойдет. Блін, не хоче ловить. Пилякою стекла накриває і все. О, так знімає. Так що побачили уровень Белли. Компанія Лідеа number one. Все, друзі, гарного вечора, гарного настрою, багато не напивайтеся. Всім пока.